Всім привіт! Невеличка розпаковка ось такого вентилятора з запасом прочності на 3 години роботи. Да, в 1200 мАч у нього тут акумулятор. І ось щось ще 1,5-2 години. Не знаю, може, це таймер якийсь. Мабуть, таймер. На що ще тут може бути? Так, дістаємо. Так, ось такий він на вигляд. Ось тут є, видно, не видно. В общем, така штука з кругляшками, да, це для ніжок. Тобто сюди їх можна загнати. Ось, да, для ніжок. Що ми маємо в розпорядженні? Кнопочку, місце для зарядки. Ну, тут, мабуть, індикатор якийсь для підзарядки. Да? Дивимося, що там всередині. Всередині акумуляторна батарея 1200 мАч, LTX 18650. Все стандартно. Ну, по крайней мере, таку батарею можна нормально вибрати в магазинах міста або там, в Китаї, наприклад. Так, натискаємо один раз кнопочку. І ось пішло повітря. Другий раз. Ось, до речі, коли я увімкнув, воно синім тут і загорілось. Другий раз. Друга скорость, друга швидкість, третя швидкість. Ось там двіжок такий, ну, новенький вроді. Ну, все вроді виглядає нормально, прилично. Все, і на четверте натискання вимикає цей вентилятор. Давайте спробуємо його вимкнути одразу. Одразу не вимикається, да, тобто треба всі три швидкості пройти, і тільки на четверте вимикається. Я думав, що довге натиснення якось на нього повпливає. Ось регулювання, да, будь-якщо хочете, в якому напрямку. Ну і ось така цікава штучка, яку можна купити, ну, як і в Китаї, так і в Україні. Все, дякую за увагу. Підписуйся, до наступних оглядів.